Дорогі брати і сестри, церква місто Лексингтон, Кентакі, хочу прославити нашого Ісуса. Слава Ісусу! Він дійсно достойний слави. Я дякую всім вам, я дякую вашим служителям, що ви відкрили двері вашого молитовного будинку і прийняли нас, щоб ми могли разом приїхати на це місце. Подолавши вже немало дороги, Бог дарував нам можливість побути в сусідському вашому штаті Теннессі, послужити там. Ми були там в ранковому зібранні і подолали дорогу сюди. І знаю, що багато із нашої молоді, можливо, трохи вже це відчувають. Дорога після дороги, після дороги. Але знаєте, роздумуючи над Словом Божим, я згадав один такий текст, де Ісус, Він взяв трьох учнів. І написано, Він піднявся на гору. Теж була ця дорога для їх. Немало, можливо, сили треба було витратити, щоб піднятися на цю гору. Але коли вони були там, і коли Ісус переобразився перед ними, вони сказали, добре нам бути тут. Дорога церква, хочеться, щоб разом з вами, щоб вам, щоб нам було добре, коли Ісус Христос є рядом. Слава нашому Богові! Я дякую Богові, що Він дає нам живу надію. Як хор він заспівав, піднімати наш зір до Ісуса. В нашому житті ми маємо багато бажань. Ми маємо багато того, що ми ставимо в житті. Я би хотів, щоб воно було так і так. Але коли ми самі стараємося це робити, коли немає, можливо, Ісусом рядом з нами, ми дуже швидко втрачаємо сили. Як добре всі моменти нашого життя направляти на Ісуса Христа. Той, який допомагає нам, той, який дає нам силу проходити. Хай Його святе ім'я, воно прославиться на цьому місці. Я хочу зачитати текст із Слова Божого. Книга Ісуса Навина, 22 розділ. Я хочу зачитати одне місце. Це був момент, де прийшов кінець життя Ісуса Навина. Він, призвавши ці коліна Ізраїлеві, він почав їм давати постанову, благословляючи їх також, кожного розпускаючи в те місце, де Мойсей він розділив, де він сказав, ви будете проживати в тому і в тому місці. Але що особливо в цьому тексті, що річка Йордан, вона розділила 2,5 колін. Два коліна написано для нас, коліна Ровімове, Гадове і половина коліна Манасового. Вони мали частину свою на другій сторони Йордана.
Я хочу зачитати 22 розділ, зачитаю з 9 вірша. «І повернулись і пішли сини Ровімові та сини Гадові, половина коліна Манасового від синів Ізраїлевих із Шило, що в землі ханаанській, щоб іти в землю Гілеад, у землю свого володіння, яку одержали у володіння за повелінням Господнім, даним через Мойсея. Прийшовши в околиці Йордану, що в землі ханаанській, сини Ровімові, сини Гадові, і половина коліна Манасового збудували там біля Йордану жертовник, жертовник великий на вигляд. І почули сини Ізраїлеві, що говорять: ось сини Ровімові і сини Гадові, і половина коліна Манасового збудували жертовник в землі ханаанській, в околицях Йордану на стороні синів Ізраїлів. Коли почули це сини Ізраїлеві, то зібралася вся громада синів Ізраїлевих в Шило, щоб іти проти них війною. Брати та сестри, ми <clears throat> зачитали цей текст, де коли ці 2,5 колін, цей всій народ, вони пішли вже в те місце, де вони мають проживати. Вони прийшли до такого взаємного соглашення, согласились побудувати свій, якби, жертовник. Написано для нас жертовник великого розміру. Як ми читаємо, це направляє нашу думку, що це був якийсь новий жертовник. Це було щось інакше. Коли ми читаємо далі, ми бачимо, що всі начальники, вони зібралися. І перед тим, як піти війною на їх, бо вони почули, вони щось таке зробили. Те, що не можна було робити, те, що не було повеління Боже для їх, то вони послали начальників і сам Фінієс або Пінхас. Сам він пішов до їх, щоб розсудити це діло. Завіщо ви зробили це? Я хочу прочитати далі із 16-го вірша. І коли вони прийшли до їх, Фінієс і ці начальники, вони так сказали: так говорить уся громада Господня, що це за злочин зробили ви перед Богом Ізраїлевим, відступивши нині від Господа, збудували собі жертовник і поставили нині проти Господа. Хіба мало для вас беззаконня Пеорового, від якого ми не очистились до цього дня, і за яке була кара на громаді Господній? А ви відступаєте сьогодні від Господа. Сьогодні ви постаєте проти Господа, а завтра прогнівається Господь на всю громаду Ізраїлеву. Якщо ж земля вашого володіння здається вам нечистою, то перейдіть в землю володіння Господнього, в якій знаходиться скинія Господня. Візьміть наділ серед нас, але не поставайте проти Господа і проти нас. Не поставайте, бундруючи будуючи собі жертовники, крім жертовника Господа Бога нашого? Чи не один Ахан, син Зехара, вчинив злочин, взявши заклятого, а гнів був на всю громаду Ізраїлеву? Не один він помер за своє беззаконня. Ми читаємо Фінієс, він знов така ревність. Ми знаємо ту історію, де ревність взяла Фінієса, і він пішов, і він своїм коп'єм він пронзив і зупинив прокляття, яке було на ізраїльський народ. І знов ця ревність, вона будується в серці Фінієса, взявши ці начальники, і вони говорять: подивіться, що не була для вас ця історія, цей урок, що ви не навчилися від цього. Як це так ви знов зробили щось таке, щось нове? Знов ця ревність, можна сказати, правильно, правильно бачив Фінієс, правильно бачили ці начальники, що так возмутилися, що навіть хотіли йти війною проти своїх братів. Але, брати та сестри, я хочу звернути нашу увагу на відповідь цих 2,5 колін. Коли ми дивимося трошечки далі з 22-го вірша, ці 2,5 колін, вони говорять такі слова: Бог богів Господь, Бог богів Господь, Він знає. І Ізраїль хай знає, якщо ми повстаємо і відступаємо від Господа, то нехай не пощадить нас Господь цього дня. Якщо ми збудували жертовник для того, щоб відступити від Господа і для того, щоб приносити на ньому всепалення і хлібну жертву, і щоб приносити на ньому мирні жертви, то нехай відплатить сам Господь. Але ми зробили це тому, що боялися, щоб у майбутньому не сказали наші сини <clears throat> нашим синам, що вам до Господа Бога Ізраїлевого. Господь поставив межою між нами і вами сини Рувімові і сини Гадові Йордан. Немає нам частки в Господі. Таким чином, ваші сини не допустили б наших синів шанувати Господа. Тому ми сказали, збудуємо собі жертовник не для всепалення і не для жертв, але щоб він між нами і вами, між наступним поколінням нашим був свідком, що ми можемо служити Господу всепаленням нашим і жертвами нашими, і нашими мертвими жертвами, і щоб в майбутньому не сказали наші сини синам нашим, немає нам частки в Господі. Ми говорили, що коли скажуть так нам і покоління нашим у майбутньому, то ми скажемо: подивіться на подобу жертовника Господа, яку збудували батьки наші не для всепалення <clears throat> і не для жертви, але щоб це було свідком між нами і між вами. Брати та сестри, читаючи цей момент в історії ізраїльського народу, я зупинився, роздумуючи на те, що сталося тут.
Може, роздумуючи наперед, сини Ізраїльові, ці 2,5 поколінь, вони, можливо, знали, що це возмутить других 10 поколінь, які знаходяться на другу сторону Йордана. Але почувши їхню відповідь, брати та сестри, яке велике бачення вдаль, яке велике бачення в майбутність. Не тільки дивлячись на себе, вони сказали, ми роздумували про наших синів. Ми роздумали про не тільки наших синів, а внуків, дальше покоління. Бог, Він так оприділив, ми соглашаємося з цим, але ми понімаємо, тут ця ріка, вона розділяє нас від нашої батьківщини. І вони подивилися наперед, нам потрібно щось зробити. Брати та сестри, моя думка сьогодні, як важливо дивитись вдаль. Як важливо дивитись наперед в нашому житті. Як буває часом в нашому житті, коли вже щось стається, ми дивимося і ми бачимо, і ми починаємо говорити, о, да, дійсно, зараз такий час, бо то і то сталося. Але, дорогі брати і сестри, як важливо мати те бачення, мати духовне те бачення від Господа вдаль, що би сталося наперед, підготоваючи вже сьогодні свої серця, себе, свої доми, щоб народ Божий був готовий, знаючи, що щось впереді чекає нас. Брати та сестри, коли ми дивимося на сьогоднішнє покоління, ми дивимося, можливо, на молодь, ми дивимося, як час він міняється, він завжди мінявся. І сьогодні по-особливому ми бачимо багато з молодого, можливо, покоління, але ж із людей вони стають і дивляться назад на покоління, звідки ми виїхали, звідки наші батьки нас привезли. Від церков того покоління, від їхніх, можливо, порядків. І вони кажуть, це вже старе, це вже отстале. Брати та сестри, коли я дивлюся, да, дійсно, там був інакший час. Але й роздумуючи над тими постановами, над тими, що вже браття покриті сьогодні сединою, і ті, які вже уйшли, те, що вони оставили для нас, скільки було багато бачення вдаль. І як важливо, щоб ми стояли і бодрствували так само. Можливо, да, щось було отставше, але подивитись в глибину, триматись того, що тримає нас до живої віри. Коли ми читаємо книгу пророка Єремії, коли Бог його покликав, то після того він задає Єремії питання: Єремія, що ти бачиш? Єремія, саме це перше питання, він каже, бачу палицю мигдалевого дерева. І відповідь Бога до Єремія: правильно ти бачиш. Брати та сестри, як важливо правильно бачити час, в який ми живемо, дорога молодь, dear youth.
Важливо, it is very important to see correctly in the time that we live in. Коли ми читаємо історію в Старому Заповіті про Михея, пророка Михея, один пророк, 400 пророків, вони пророкують і кажуть: цар, іди на війну, буде успіх, буде перемога. Але коли покликали Михея, якого не хотіли кликати, коли вже цар закляв його Божим ім'ям, говори правду і тільки правду. Михей, він каже: я бачу ізраїльтян, ізраїльську армію, розкидана по горах, як овці без пастира. Він не хотів говорити це слово, бо він знав, він вже привик, що його осміюють, але його було правильно бачення, він бачив, і те воно і сталося. Коли ми заглядуємо в новий заповіт, брати та сестри, апостол Павло, коли він був в дорозі в Рим, коли він плив в цьому кораблі, він мав бачення, він говорив капітану, він говорив тим, хто знаходились там: не їдьте, я бачу, що дорога, вона буде з перешкодженням. Не тільки для корабля, не тільки те, що ми маємо з собою, але ж також і для нашого життя. Не послухали те бачення. Але, брати та сестри, що ще особливо, не послухали, сталося так, як апостол Павло, він сказав. Але навіть там, в такому критичному моменті, де боротьба за життя, апостол Павло, він далі має бачення. Він стає і він каже: Бог, якому я служу, він послав свого ангела, він відкрив ще одне бачення, що не одна душа, вона не втратиться, а всі будуть спасені, брати та сестри, слава нашому Богові, що є бачення для народу Божого. Ми читаємо сам Ісус Христос, знаючи, що його чекає, критичний момент для учнів, не знаючи, вони не знали, що впереді їх, але оставить їх пастир їхній, оставить їх той, на якого вони надіялися. Але в той момент, коли Ісус Христос, Він звертався до Петра, Він сказав також: Симоне, я молився за тебе, щоб сатана, він не розсіяв тебе, щоб не розсіяв віру вашу. Ісус Христос, Він дивився вперед, Він мав бачення і Він знав, що прийдеться Петру пройти в його житті. І він почав молитися, брати та сестри, як важливо в сьогоднішній день мати те бачення, не тільки про своє состояння, але подивитись на свою сім'ю, на дітей. Не тільки на дітей, але на майбутнє ще покоління після наших дітей. Мати те бачення, що потрібно нам робити. Я, заглядуючи назад на цю першу історію, яку я зачитав, Ісуса Навіна, ці 2,5 поколінь.
Вони прийшли до такого, маючи бачення, построїмо ми такий великий жертовник, великий розміру, що коли наші сини, вони будуть проходити, вони побачать і буде їх нагадувати те, що їм батьки передали, те, що їм діди передали, що цей жертовник стоїть на цьому місці. Бо ваша батьківщина не на цьому місці, вона через Йордан. Брати та сестри, як важливо, щоб, образно говоривши, в наших сім'ях, в нашому житті стояли ці жертовники великим розміром для наших дітей, щоб вони понімали, моя батьківщина, моя земля не на цьому місці. Вона через Йордан, брати та сестри, вона в вічності, там, де чекає наш Ісус Христос, слава нашому Богові. І я продумав, що це таке. Можливо, нам построїти би такий великий жертовник, щоби стояв, але я понімаю, це би нічого не сказало для наших синів, для молодого покоління. Бо ми живемо вже час церкви. Але це час церкви, брати та сестри, ми понімаємо, є сила в церкві, є сила Дух Святий, коли Дух Святий наповняє народ свій, тіло Ісуса Христа. І як важливо, щоб на цьому місці був цей великий жертвенник розміру великого. І що я говорю з цим? Я пам'ятаю свою молодість, бувши підлітком. Тут є разом члени вашої церкви, що жили раніше в Ірі. І хто пам'ятає, ми мали ще стару нашу церкву, перший дім молитви в Ірі, маленький дім. Хто приїжджав, я пам'ятаю, гості, вони говорили, виглядає як хатинка якась більша на горі. Але, брати та сестри, я пам'ятаю цей дім молитви. Да, там було тісно. Да, ще не було кондиціонерів. Да, зверху було так жарко, що я, бувши малим хлопцем, я шукав момент в час молитви втікати в підвальне приміщення, там, де прохладно. Але що я запам'ятав? І з молодості моєї воно врізалось в мою пам'ять. Коли я сходив по тих ступеньках, спускаючи в той підвал, я замітив ті бетонові стінки, вони всі були мокрі. Народ зверху молився. Не були, можливо, такі комфортні, такі уютні умови. Але я згадав ці сильні, жаркі молитви, які зближали нас до нашого Бога. Брати та сестри, ми живемо в прекрасний час, де ми можемо вкладувати мільйонів доларів, будуючи гарні, прекрасні дім молитви. І це слава нашому Богові. Але, брати та сестри, хочеться не загубити те, що ми знаємо, що ми мали раніше, можливо, в тісноті, можливо, де не було так комфортно і уютно. Але там присутність Духа Святого було, там сам Ісус Христос був присутній з нами, і ми не дивилися на годинник. Ми хотіли там оставатися, коли навіть некомфортно, коли навіть піт тік по нашому чолі. Брати та сестри, хочеться, щоб цей, образно говоривши, великий жертвенник великого розміру, це був показаний на цих місцях доми молитви для наших молодих Братів і сестер, для молоді, для наших дітей, щоб вони бачили цей ковчег. Я згадую моменти мого життя, бувши на таких молитвах, коли я був ще в high school. Я був в такій гарячій молитві в неділю ввечері. І в понеділок я йшов в школу. Я був серед тих всіх молодих людей свого возрасту. І якось странно я себе відчував. Я відчував щось не то. Я не відчуваю, як це моя атмосфера. Я відчуваю серед їх чужим. Дорогі брати і сестри, бо це Бог Він робив. Коли, бувши серед такої присутності Духа Святого, ти відчуваєш, це не моя земля. Мене очікує небеса, брати та сестри. Я хочу разом з вами помолитися в цьому зібранні, щоб серед нас були дійсно ті фінієси, що ревністю горять, щоб Боже діло воно правильно горіло. Але щоб серед нас були батьки, були молоді, можливо, батьки, які стояли, як ці 2,5 коліна Ізраїльові, знавши, що вони були розділені рікою Йордан, але вони подивилися вдаль, вони подивилися в майбутність, за своїх синей вони думали, за своїх внуків вони думали, і вони поставили цей жертовник, брати та сестри, стримося, щоб цей жертовник великого розміру, ця обстановка нашої церкви, молитви церкви, духовне состояння, воно показувало нашим дітям, що це не наша земля на цієї землі, що нас чекає вічність з нашим Господом, що наша майбутність це через ріку, через Йордан з нашим Ісусом Христом. Брати та сестри, я хочу разом із вами помолитися. Помолитися, щоб Бог, Він благословив молоде покоління, наших дітей, можливо, і тих малих, які ще не понімають. Але так як я не понімавши все геть, можливо, втікав із зібрання, але Дух Святий все рівно Він працював над моїм серцем, бо там був присутній Ісус Христос. Слава нашому Богові! Разом склонимося і звернемося до нашого Бога в молитві. Амінь.